Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, це відео я би хотів присвятити нашим новинкам з автомайданчику та розповісти, як безпечно купити автомобіль на автомайданчику та на авторинку Карбазар і в загальному, як безпечно купити авто. Додивіться відео до кінця, буде досить цікаво. Почнемо ми, звісно, з того, що ж, як купити безпечно автомобіль. Друзі, розглянемо ми на прикладі двох типів автомобіля, які вже на українській реєстрації та на червоних номерах транзитних, так званих, та іноземної реєстрації. Це, в принципі, транзит і іноземна реєстрація те саме. Автомобілі, давайте почнемо з автомобілів, які приїхали до нас на українській реєстрації. Щоб безпечно купити автомобіль на українській реєстрації, вам потрібно зробити договір купівлі-продажу або поїхати на МРЕО і разом з власником автомобіля зробити перереєстрацію. Більш зручний варіант, як на мене, це зробити договір купівлі-продажу. Тому що ви не обтяжуєте власника разом з вами їхати на МРЕО, вибирати якийсь певний день, годину, а тим паче, якщо ви з іншого регіону, до прикладу, ви купуєте автомобіль у Львові і хочете поставити, наприклад, в Чернігові в себе на реєстрацію. Тобто вам не треба з собою тягнути власника в Чернігів, ви просто берете, робите договір купівлі-продажу і в себе в Чернігові автомобіль перереєстровуєте. Що робить договір купівлі-продажу? Договір купівлі-продажу дає вам право перереєструвати на себе автомобіль без участі власника. Під час договору купівлі-продажу автомобіль перевіряється на арешт, на угін, перевіряється на обтяження сам власник автомобіля, чи на ньому немає якихось кредитів, штрафів і тому подібне. Тобто, чи повністю чистий автомобіль та власник. І, друзі, ви вже купуєте готову перевірену машину за допомогою договору купівлі-продажу. Ми особисто укладаємо договір купівлі-продажу на нашому жовтому офісі, як ви бачите, позаду мене він розташований. Ми його робимо по буднях з десятої до дев'ятнадцятої та в суботу та неділю з сьомої до третьої. Отож, якщо ви хочете купити автомобіль, не обов'язково цей автомобіль може бути куплений у нас, ми вам допоможемо зробити договір купівлі-продажу. Що ж, друзі, якщо ми говоримо про автомобілі на транзитних, червоних номерах та іноземних, вам потрібно буде зробити наступні речі. Процедура аналогічна, в принципі, детальний відеогляд, що таке договір купівлі-продажу, як його правильно робити, які документи необхідні, я вже показував в цьому відео. Тепер, друзі, як ж перевірити автомобіль, чи з ним все безпечно? По суті, ви маєте подивитися на митні документи, на бріф, чи все з ним гаразд, чи є печатки про розмитнення і все. Далі ніякої можливості немає. Для цього і є, скажімо так, надійність компанії. Зокрема, ви маєте розуміти, скільки компанія вже на ринку років, яка вам продає автомобіль.
Е, якщо це виступає компанія як посередник, зокрема як наш авторинок, чи є на території якісь камери відеофіксації, які підтверджують передачу коштів від покупця продавцю, щоб ви могли мати докази того, що ви передали гроші продавцеві автомобіля, що ви з своєї сторони виконали всі зобов'язання, так само продавець зобов'язується в тому, що ви зможете на себе зареєструвати автомобіль. Тому купуйте автомобілі в перевірених компаніях, в перевірених місцях. В нас це можна зробити, звісно ж, безпечно, у нас вся територія в камерах. Ви можете процес передання коштів зазнимкувати в нас за допомогою камери і бути впевненим в тому, що автомобіль буде в дійсності ваш. Отож, друзі, дуже-дуже уважно робіть покупку автомобіля. В невідомому місці це робити досить, досить небезпечно в нас час. Отож, друзі, хто хоче купити безпечний автомобіль, рекомендую приїжджати до нас на авторинок та автомайданчик Карбазар, і я вам покажу, що ж можна в нас придбати. Погнали! Розпочинає наше відео Citroen C-Crosser дев'ятого року, два і два дизель на автоматі, повний привід, десять триста п'ятдесят, двісті сорок тисяч пробігу. Дуже гарна ціна на автомобіль. Він пригнаний, розмитнений та сертифікований. І, до речі, друзі, у нас більшість автомобілів, які в нас на майданчику на транзитних чи іноземних номерах, з сертифікатами. Меріва, бензин, механіка, чудовий мікровен. Opel Astra K, друзі, в дуже гарній комплектації, у нас мертві зони, клімат, парктроніки триста шістдесят, камера заднього огляду, адаптивний круїз-контроль та багато інших корисних функцій. Свіжий рік, гарно в автомобілі виглядає. Kia Ceed Universal шість сімсот дев'яносто, один і шість дизель на автоматі десятого року, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу з лінзованою оптикою, але найголовніша перевага, що це в нас, друзі, дизельний універсал на автоматі. Nissan Note сім триста п'ятдесят дев'ятого року, один і шість бензин на автоматі, двісті п'ять тисяч пробіг в даного автомобіля. Невеликий хетчбек з автоматичною коробкою передач. Passat бі п'ять шість чотириста п'ятдесят, третій рік, два і нуль бензин, механіка, шкіра алькантара, підігріви, клімат. Досить гарно укомплектований автомобіль. Renault Trafic сімнадцять п'ятсот, автомобіль сімнадцятого року, один і шість дизель в рідній фарбі, двісті одинадцять тисяч пробігу з механічною коробкою передач. джі ем сі Sierra, великий рамний позашляховик, сімнадцятий рік, двадцять сім дев'ятсот, чотири три бензин на автоматі, повний привід, машина повністю обслугована. Opel Zafira, сім сто, один і дев'ять дизель, друзі, зауважте, один і дев'ять, не один і сім, двісті п'ятдесят три пробігу, дві тисячі дев'ятий рік.
Ще одна Зафіра на транзитних номерах, пригнана без пробігу по Україні, один і сім дизель, механіка сім триста п'ятдесят. До речі, напишіть в коментарях, яку б ви для себе Зафіру обрали, один і дев'ять чи один і сім. Бо частина людей хоче все ж таки один і сім, знають, що це хороший надійний економічний двигун, а хто хоче динаміку, обирає один і дев'ять. Напишіть в коментарях, що б обрали ви, і так само почу-, цікаво почути, що ви зараз для себе би хотіли більше. Більше економії чи все ж таки більше динаміки та драйву? Бо так само, наприклад, три тисячі восьмий Peugeot, вони є як один і шість, так і два і нуль. Конкретно ця модель у нас один і шість, вісім сто п'ятдесят, десятого року, двісті одинадцять тисяч пробігу. Renault Megane три в комплектації Bose, друзі, з двигуном один і шість ланцюговим, дев'ять двісті п'ятдесят, тринадцятого року, двісті тисяч пробігу рідного, на механіці, передні, задні парктроніки. Peugeot триста вісім ес ві, п'ять вісімсот, один і шість бензин, механіка в рідній фарбі, сто дев'яносто сім тисяч пробігу дві тисячі восьмого року. Панорама, шкіра, дуже гарна комплектація. Поруч у нас ще один Peugeot, невеличкий, з автоматом, п'ять вісімсот, одинадцятий рік, бензин, сто тридцять сім пробігу, автомобіль куплений офіційно в автосалоні в Україні. Renault Grand Scenic. Популярний сімейний мінівен тринадцятого року, один і п'ять дизель на автоматі, двісті сорок тисяч рідного пробігу в рідній фарбі. Hyundai Santa Fe, сьомий рік, десять триста, два і два дизель на автоматі, повний привід, двісті двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. сімнадцятий рік, вісімнадцять сімсот п'ятдесят ціна, Hyundai Tucson. Дволітровий бензин, автомат, машина приїхала зі Штатів. Якщо вас зацікавили пошкодження, пишіть обов'язково в коментарях. Два електромобілі. У нас Nissan Leaf сімнадцятого та рестайлінговий двадцять першого року. Ліворуч у нас Європа в рідній фарбі без пошкоджень. Поруч у нас Америка, мала певні пошкодження, але сильніша батарея, ніж, е, звичайні ліфи. Я маю на увазі, звісно ж, білий ліф має в два рази більше запас ходу, ніж чорний. Ну і ціна, відповідно, тут. двадцятий рік, п'ятдесят дев'ять рідного пробігу, двадцять одна триста, камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, підігріви сидінь, складання дзеркал, гарна фара. Ну, багато, багато, багато різних корисних функцій. Найголовніше, що це у нас, друзі, Європа, Франція з теплого клімату. Поруч у нас Америка, але, друзі, також гарний рік, гарний запас ходу сто дев'яносто кілометрів, шістдесят шість пробіг, дванадцять триста. І ціна також на даний автомобіль приємна. Звісно ж, можна знайти дешевше, але, друзі, так буває часто, що на фотографіях ви бачите одне, а приїжджаєте по факту зовсім інше. Тому і нас можна приїхати, оглянути багато автомобілів, обрати для себе оптимальний варіант, в нас на офісі зробити договір купівлі-продажу і поїхати додому вже спокійно на своєму автомобілі. Надійний японський кросовер Honda сі ар ві сьомого року, десять п'ятсот п'ятдесят, сто двадцять вісім тисяч пробіг, два і два дизель, на механіці, повний привід. Друзі, такий пробіг в дійсності рідний, до такого пробігу ніхто не крутить, але проблема в тому, що таку машину важко продати, бо всі звикли, що обманюють, крутять пробіги. Ну, тому тут або вірите, або не вірите, ваш вибір. Ну, я вам відверто скажу, так настільки багато би ніхто не крутив. одинадцятого року Renault Megane третього покоління в комплектації джі ті Line з двигуном один і дев'ять дизель, з гарними сірими дисками, підфарниками. Ну і машина дивиться дуже і дуже класно. Давайте ще загляну вам в салон, продемонструю. У нас він комбінований шкіра зі тканиною, з клімат-контролем, мультикермом. Ну, але самий стан візуальний досить хороший автомобіля. Volvo ві п'ятдесят також не передає камера цей дивовижний колір, дуже класний. одинадцятого року вісім сімсот п'ятдесят, один і шість дизель. Як я люблю, шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступка, електроскладання зеркал, лінза. Машинка у нас популярна, дуже багато люблять, хороша шумка, економічна. Nissan X-Trail одинадцятого року, дванадцять двісті, два літра дизель, механіка, повний привід, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Що ж, на лінзі також тканинний салон, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, повний привід. Також дуже хороший варіант кросовера, повнопривідного саме. Багато хто X-Trail знає та любить. Audi к'ю п'ять, в гарній комплектації у нас панорама, шкіра, два і нуль бензин автомат, сто тридцять вісім пробігу тринадцятого року. Друзі, у нас Америка, запитуйтесь він-код, в коментарях вам напишу, кому цікаво. Трійка, шістнадцятого року, сто двадцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, шкіряний салон. Mitsubishi ей ес ікс. Друзі, не путайте з Outlander Sport, це у нас дизельна Європа. два і два дизель, двигун автомат, замінений ГРМ, свіжо, сто дев'яносто чотири рідного пробігу в рідній фарбі чотирнадцятого року. Чудовий варіант компактного кросовера на автоматі.
Nissan Leaf вісім сімсот, Європа, сто п'ятнадцять пробігу чотирнадцятого року. Поруч нас Шкода Octavia, чотири тисячі доларів, чотирнадцятий рік, один і шість бензин ем пе ай, двісті чотирнадцять тисяч пробігу. Volkswagen Golf Plus п'ять двісті, один і чотири газ бензин. Коробка, друзі, у нас механічна, п'ятого року, двісті тридцять пробігу в даному авто. Renault Scenic п'ять шістсот п'ятдесят четвертого року, дволітровий бензин, автомат, шкіряний салон в даному автомобілі. Досить хороший автомобіль. Знаю, що Сценіки дуже часто ці купують, ставлять на газ, з автоматом проблем ніяких не виникає у багатьох, і машинка відносно надійна. п'ять тисяч восьмий Peugeot дванадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять п'ять пробігу. Друзі, також хочу вам нагадати, що всі автомобілі, які продаються на нашому автомайданчику, по цінам від власника без нашої націнки. Тому що в нас іде конкретно оплата за стоянку, і ви можете приїхати, зробити тест-драйв, оглянути будь-яке авто з представлених і купити авто по ціні від власника. І також на авторинку у нас просто оплата за в'їзд, і ви купуєте автомобілі від власників. Продовжуємо. Octavia сім чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто вісімнадцятого року, сто шістдесят три пробігу, дволітровий дизель на автоматі. Lancer сьомого року, шість дев'ятсот, один і п'ять газ, бензин, механіка, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу. Volkswagen Golf четвертого покоління, чотири сімсот перший рік, один і чотири бензин, механічна коробка передач. Фабія сто сорок три пробігу, чотири шістсот п'ятдесят шостий рік. Golf чотири, чотири сімсот, один і чотири бензин на механіці першого року. І ще один Golf чотири, чотири сімсот першого року на механіці, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Друзі, не забувайте, перемога наших Збройних сил також залежить і від нас. Отож ми мусимо донатити кошти, щоб наша перемога ставала все ближчою. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в зе ес у.
Оголошено терміновий збір на десять автівок для спеціально створеної бригади, яка піде в контрнаступ на Сході, щоб повернути нашу землю. Збором займається фонд «Герой Кар», який отримав запит безпосередньо від командування зе ес у. Зараз треба якнайшвидше зібрати три з половиною мільйона гривень на перемогу над ворогом. Тому без зволікань переходьте за посиланням в описі та конвертуйте свою лють в донати.
Mazda шість дев'ять дев'ятсот тринадцятого року, два і два дизель механіка, двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Пробігу, представлена в кузові універсал. Peugeot дві тисячі вісім, у нас кросовер дванадцять дев'ятсот шістнадцятого року, один і шість дизель на автоматі. Друзі, в посиланнях, е, Точніше, в описі під відео буде посилання на наш сайт CarBazar. В принципі, можете ось так от загуглити CarBazar. Там є каталог з всіма автомобілями в розділі автомобілі. Також я закріплю в коментарі посилання, що ви могли задонатити на Герой Кар, та посилання на наш сайт. Не забувайте долучатися до наших Facebook і Instagram. Там найперше публікуються всі наші свіжі новинки. Також ми всюди Карбазар. Фокус тринадцять п'ятсот, дволітровий дизель на автоматі, вісімнадцятого року, сто вісімдесят чотири пробігу. Джип Compass дев'ятнадцять двісті п'ятдесят двадцятого року, двадцять дев'ять тисяч пробіг, всього-навсього, два і чотири бензин на автоматі. Subaru Forester, шостий рік, сім тисяч доларів, два і п'ять бензин, автомат, триста сорок тисяч пробіг. Dacia Spring чотирнадцять чотириста сорок, двадцять першого року, дев'ять тисяч пробіг у нас електромобіль. Друзі, запас ходу двісті кілометрів. Volkswagen Passat шістнадцять двісті п'ятдесят, дволітровий дизель, автомат, п'ятнадцятий рік, сто двадцять шість тисяч пробіг. І поруч у нас більш компактний автомобіль Jetta, також дизельна на автоматі, п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Шкіра, що там і там, люк. Автомобіль даний на лінзі, в досить гарних комплектаціях. Subaru Legacy дванадцять п'ятсот, два і п'ять бензин на автоматі, шістнадцятого року, сімдесят тисяч пробігу. Nissan Qashqai десятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят, один і п'ять дизель на механіці, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Audi к'ю сім, сімнадцять п'ятсот, трилітровий бензин автомат, не бита, в комплектації Premium Plus чотирнадцятого року. Особисто мав змогу кататися таким автомобілем. Дуже-дуже цікава машинка. Але вона буде потребувати трошки витрат на пальне, на обслуговування. Але, друзі, комфорт того вартує. Mazda сі ікс п'ять вісімнадцятого року. Дволітровий бензин, автомат, офіційно куплена в автосалоні, на гарантії. двадцять дві тисячі всього-навсього пробігу, двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів ціна даного авто. Друзі, досить гарна ціна. Прийдіть в салон, подивіться, скільки в салоні такі коштують. Це, можна сказати, нове авто. Audi ей сім, я мовчу про це авто, но мега розкішне, мега шикарне. Одна з моїх найулюбленіших моделей автомобілів. Тут у нас комплектація Prestige, максимальна, яка тільки можна, може бути, їде як літак, комфортна, ну, але також потребує за собою догляду та коштів.
Nissan Qashqai плюс два семимісна версія дванадцять дев'ятсот дванадцятого року, дволітровий дизель, автомат, повний привід, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, камера триста шістдесят, панорама. Honda Accord шість п'ятсот, шостий рік, два і чотири бензин, автомат, триста тисяч пробіг. Audi а п'ять Cabriolet дванадцять чотириста, дволітровий бензин, кватро, повний привід, тринадцятого року, сто сорок шість тисяч пробіг. Renault Talisman седан, розкішний французький автомобіль, п'ятнадцять сімсот шістнадцятого року, проекція, підігрів сидінь, масаж водійського сидіння, лінзована оптика, перед-зад парктроніки, дуже-дуже багато різних корисних функцій і при цьому машинка мега економічна. Джип Cherokee, друзі, дев'ятнадцятого року в дуже гарній комплектації, автомобіль обслугований, електропривід багажника, мертві зони, безключовий доступ, лінза та багато-багато іншого. Досить часто у нас Америка приїжджає в простих комплектаціях, тут Cherokee прям заряджений. І в нас попереду Range Rover Evoque також в гарній комплектації, обслугований, вісімнадцятий рік, шістдесят шість пробігу, дволітровий бензин на автоматі. Mercedes C класу п'ять двісті, два і шість бензин автомат, сто п'ятдесят три пробігу двохтисячного року, автомобіль куплений на європейському аукціоні, розмитнений, вже сертифікований та на українській реєстрації. бе шість Passat п'ять дев'ятсот шостого року, дволітровий бензин, автомат, сто сімдесят сім тисяч пробігу в дуже гарній комплектації. Nissan Qashqai тринадцятий рік, одинадцять вісімсот, один і шість бензин, автомат, двісті двадцять тисяч пробігу. дев'ять двісті одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, Fiat Doblo, сто вісімдесят тисяч пробігу в даному авто. Peugeot чотириста сім ес ві у нас універсал, шість вісімсот п'ятдесят, один і шість у нас дизельок, в рідній фарбі двісті сорок шість пробігу. Golf Plus один і шість бензин на автоматі, сім двісті сьомий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу. Sportage тринадцять шістсот, одинадцятий рік, дволітровий дизель, автомат, сто тридцять чотири тисячі пробігу. В даному авто і повний привід. Audi а три, друзі, два і нуль дизель, автомат, восьмий рік, двісті вісімдесят два рідного пробігу, дев'ять тисяч доларів. Вже помінено щеплення, так що сильних капіталовкладень автомобіль вже не потребує. Hyundai Tucson вісім чотириста сьомого року, дволітровий дизель на механіці, два комплекта гуми, двісті шістдесят пробігу, сьомий рік. Peugeot Bipper, десятий рік, п'ять сімсот п'ятдесят, сто сімдесят два рідного пробігу, У нас один і чотири бензин на механіці. Автомобіль менше, ніж партнер, той самий, в принципі, Citroen Nemo. Шкода Octavia, седан чотири дев'ятсот п'ятдесят другого року, один дев'ять дизель в рідній фарбі на механіці. І Renault Scenic у нас в цьому ряді завершує. шість чотириста п'ятдесят десятого року, двісті сімдесят одна пробігу, один і п'ять дизель. Але, друзі, це ще не всі автомобілі. Я повертаюся, у нас ще є цілий ряд авто. Passat бі шість сім шістсот десятого року, один і шість дизель на механіці. Гарна лінзована оптика з омивачами фар автомобіль. І підходжу до нашого, нашої родзинки цього ряду, можна сказати, А сім Шкода шістнадцять дев'ятсот сімнадцятого року, один і шість дизель, автомат сто сімдесят шість пробігу, друзі. Автомобіль з панорамою, шкіра Алькантара, не знаю, чи вам видно, вікна тоновані по заводу, з великим монітором на лінзі. Ну, Октавія дуже круто виглядає. І Д С Г, до речі, дуже хороша. Opel Insignia сім п'ятсот, дволітровий дизель на механіці, повністю обслуговувана, одинадцятого року, двісті двадцять п'ять пробігу в кузові універсал. Golf сім, одинадцять триста, п'ятнадцятого року, рідний пробіг сто дев'яносто тисяч, один і шість економічний дизельний двигун. Представлений у нас Golf в кузові універсал. Перед, зад парктроніки, досить непогана комплектація. Volvo ві п'ятдесят дволітрове, сім чотириста п'ятдесят, механіка, коробка, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Ну, Volvo у нас досить-досить популярне авто, як я вже і казав. Шкода Octavia п'ять, сім вісімсот тринадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, тринадцятий рік. Друзі, пішли автомобілі, всі, цілий ряд на транзитних та іноземних номерах. Зараз вам їх покажу. Кашкай плюс два, семимісний на механіці, двісті двадцять два пробігу, одинадцятого року. Найбільш економічний двигун в лінійці Кашкаїв. Audi а чотири, друзі, сімнадцятий рік, дволітровий дизель на автоматі, в максимальній комплектації, рідний пробіг, обслугована. Дуже-дуже красиве авто. І при тому машинка мега економічна. Кашкай одинадцятого року, дволітровий дизель, десять дев'ятсот, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, механічна коробка передач. Peugeot три тисячі вісім, вісім п'ятсот, один і шість дизель, механіка, двісті чотири пробігу, одинадцятий рік.
Citroen C три, автомат, дизель, сім тисяч сімсот, тринадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. І завершує наше відео Renault Zoe, в народі Zoe, чотирнадцятого року, сорок вісім тисяч пробіг, одинадцять вісімсот п'ятдесят в рідній фарбі, свіжо пригнана з Франції. Що ж, друзі, як ви бачите, машин багато, є що вибрати, є електромобілі, кросовери, седани, універсали, мінівени. Друзі, всі автомобілі по цінам від власника і без нашої націнки. Друзі, якщо вас зацікавив якийсь автомобіль, обов'язково пишіть в коментарях, ми вам надішлемо детальний опис кожного автомобіля, відеоогляд на автомобіль, допоможемо вам його оглянути на автосервісі за бажанням. Разом з вами поїдемо, щоб ви могли переконатися в технічному стані авто. А я бажаю всім спокійного вечора, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.